Щоб вони стояли як отут, бачиш? Зелений кубик, чекай, не спіши, ще дивися. Тут має бути в цій клітинці зелений кубик, червоний, а потім синій. Дивимося, у нас зелений кубик має бути тут, а тут у нас синій, значить, ми синій перекладаємо, кладемо зелений. Далі ми дивимося, у нас має бути червоний, а у нас синій. Ми беремо синій, червоний кладемо сюди, а синій сюди. Бачиш? І в нас вийшло як тут. Наступний зразок. Дивимося, у нас має бути в першому квадратику який кубик? Зелений. Беремо зелений, зелений і перекладаємо його сюди замість червоного. Правильно. А далі дивимося, у нас має бути другий червоний, а у нас синій. Значить, цей червоний перекладаємо сюди. Правильно, а синій сюди. Далі дивимося, у нас має бути перший кубик зелений. Тут все добре. Тут ми вже, бачиш, правильний. А у нас синій, значить, зелений кладемо сюди. Кладемо сюди. Так. А тепер дивимося, другий у нас має бути червоний. Червоний, а у нас синій, значить, червоний перекладаємо. Так. Молодець, бачиш?